Ну, по-перше, вступає рішення, дякую за запитання. До речі, зі мною вже говорили, значить, на рівні заступника міністрів, уточнюючи, що я пропоную, тому що я пішов далі, ви знаєте, я пропоную з датчиками GPS і GPRS продавати автомобілі і таким чином на 100% ліквідувати навіть можливість угону і крадіжки автомобіля. А оскільки в цьому кримінальному бізнесі приймають участь, активну участь оборотні, то саме вони і є на перешкоді цього. Значить, уточнили зі мною, як я це розумію, як я це бачу. Я виклав це на папері, перегнав. То таким чином уряд відгукнувся, розглядає це як можливість впровадження на законодавчому рівні. Що стосується міста Ужгорода, то рішення міської ради вступає в силу після мого підписання. Підписав я це 3 дня тому. Так? Тобто за 3 дня, яким чином на це відгукнулися провайдери, ми не можемо сказати. Є звітні періоди місяць і квартал. Найбільш прозорим є квартал. Да. Більш того, я, наприклад, запропоную, у нас чудові, дуже фахово високого рівня керівники провайдерів, до речі, я вам скажу, інтелігентні, розумні люди. Я давайте запропоную їм зібратися разом і дати вам прес-конференцію з цього питання. Повірте мені, відбуваються тисячі і тисячі злочинів, пов'язаних, значить, з замахом на людей, на їх майно, на дітей. Значить, це і контрабанда, і торгівля органами, викрадання людей, крадіжки, вбивства. Значить, використовують мобільний зв'язок. Дуже жахливі речі відбуваються. Моя позиція, якщо абстрагуватися від персоналій, чий це пам'ятник, так? З точки зору науково-художньої, архітектурно-будівельної і мистецької точки зору, це витвір мистецтва. Якщо його рядом поставити як мистецький витвір, я знову таки кажу, не політичний, не етнічний, не історичний. Коло Шевченка, нинішнього Шевченка, у якого всі пропорції Майкла Джордана, а він був маленький, повненький, до речі, як і Ленін, але геніальний, то витвору, який називається Тарас Григорович Шевченко, буде соромно. Його автору буде дуже соромно. А нам буде прикро, що світовий геній, позитивний Шевченко, так погано зроблений, на відміну від дьявола і негативного генія Леніна. Моє рішення – витвір мистецтва зберегти для наших нащадків. Поставити і хай стоїть. По місту ми визначимось. Що стосується видатної особистості Бачинського, нащадки якого і понині живі в Ужгороді, це династія лікарів Бачинських, Антон Бачинський в залізничній лікарні. Це династія. У нас декілька династій, до речі. Династія Кішко, докторів. Це треба дуже цінувати. Але що стосується пам'ятника Бачинського, то його також треба зробити. І я радий тому, що в фінансуванні потрібного обсягу бронзи, а це біля 2 тонн і 100 кілограмів треба. Значить, перші 500 кілограм дам я. Нас запевняє обласна партія регіонів і заступник Лідіди Віктор Іванович Феєр, що вони також приймають участь фінансово на рівні 100 тисяч гривень, не менше. І все інше нам нададуть, хто ви думали, міські і обласні депутати від Комуністичної партії Луганської області, міста Луганська і Луганської області. І це буде дуже добре. Це буде їх каяття в якомусь розумінні перед історією, що замість Бачинських у нас стояв дьявол Ленін, і зараз вони дають гроші, щоб і стояв і Бачинський. Але ми хочемо все-таки, щоб і лишився Ленін. Я вважаю, що і Гітлер, це страшне, звісно, і Наполеон, Наполеон це теж чорне і біле, там є і позитив, але там є і страшне. Це все-таки історія. Ми її не можемо переробити. Вона така, яка була. На наше щастя, ми батьків, батьківщину і історію не вибираємо. Ми єдина держава, яка була з непередбачуваним минулим і з непередбачуваним майбутнім. Тому що ми під кожного вождя переписували історію, тому у нас була завжди історія непередбачувана. Історія має бути просто історією, як фактом. І таким має бути Ленін, і він має бути залишений. Оце така моя остаточна думка. Я думаю, що вона нормально лягає на сприйняття в нашому суспільстві. Толерантна і, я думаю, компромісна.